Якщо шукаєш ноут, який не зламається в найважчий момент, слухай сюди, це ASUS TUF Gaming. Серію TUF часто плутають з R O G, але різниця є. TUF – це коли треба потужність, витривалість і доступніша ціна. Ідеально, якщо ти монтуєш, навчаєшся або працюєш на фрілансі. У серії є багато варіантів. Відеокарти тридцятої серії, сорокової та п'ятдесятої, процесори від Ryzen п'ять до Intel i сім та новіші покоління. У нас же сьогодні на огляді варіант з R T X сорок шістдесят та Ryzen сім. Це дуже цікава пропозиція, бо з виходом п'ятитисячної серії відеокарт ці моделі стали дешевшими, а потужності вистачає з головою. Коротко про дизайн. Простий і водночас брутальний, без зайвого. Клавіатура з підсвіткою, екран сто сорок чотири герци з I P S матрицею. Охолодження серйозно справляється навіть при великих навантаженнях. Звук гучний, для роботи і серіалів більше ніж окей. Порти все, що треба: Type-C, H D M I, LAN. А ось батарея тримає нормально, але якщо будеш грати, зарядка поруч не завадить. І найцікавіше – тести, але про це у наступній частині. Підписуйся.